Уже декілька тижнів у місцевому дитячому садочку одна з двох електроплит не працює. Вона холодна, до неї запросто можна прикласти руку, тож кухарям доводиться працювати удвічі швидше. Навіть з такими технічними проблемами останній місяць дитячому садочку вдавалося нагодувати малят. Та кухарі, як і керівництво закладу, побоюються, чи надовго вистачить однієї електроплити.
Стараємося, щоб діти були вовремя нагодовані. Стараємося, що робити? Дітки маленькі, вони ж не винні, що в нас зламалась плита.
Аби владнати ситуацію, керівництво дитячого закладу звернулося до місцевої влади. Та швидко знайти гроші на недешеву річ сільській громаді складно. Тож допомоги чекали від благодійників, відгукнувся народний депутат Микола Рудченко.
Справа в тому, що дитячий наш дошкільний заклад працює вже двадцять вісім років, і обладнання, яке на ньому, виходить з ладу. Придбати таку річ не в змозі дошкільний заклад, тому що кошти не передбачені. Через що звернулися і до Миколи Миколайовича, щоб він нам допоміг. Відгукнувся буквально за неділю. Ми сьогодні маємо такий подарунок, тому що стояло питання навіть у тому, що ми не зможемо харчувати дітей так, як заплановано трьохразовим харчуванням.
Сам народний обранець каже, що завжди намагався зробити все для дітей, тому не міг не відгукнутися на звернення.
Діти – наше майбутнє. Але за це майбутнє треба вже сьогодні, вчора дбати і робити. То тоді буде майбутнє в державі і майбутнє буде в нас. А всі, які будуть виникати у вас необхідності у вихованні подростаючого нашого покоління, чарівних, добреньких, гарних дітей, я готов прийти на допомогу, що зробив і сьогодні. Дякую вам.
Окрім обладнання, Микола Рудченко в цей навчальний заклад привіз і пакунки з солодощами. Діти гостю натомість дякували творчістю. Тим часом керівництво закладу запевнило, нова електроплита незабаром буде підключена. Тож, кажуть, дітлахи не залишаться без обіду.